Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео говоримо про те, що на сьогоднішній день все ж таки вже затверджений перелік посад по священнослужителям, яких можуть забронювати. Я нагадаю, що двадцять шостого грудня було внесено зміни до відповідної постанови про бронювання і було дозволено бронювати священнослужителів. Але не було відомо, який перелік священнослужителів буде бронюватися. Я там записував відео окремо, залишу тут посилання, подивіться там про цю новину. І почали мені писати підписники, звісно, там звертатись, а яким же чином це буде бронювання і який перелік. І от було зазначено, що цей перелік підлягає затвердженню Держетнополітики. На сьогоднішній день він не був затверджений. От стала відома ця новина, вона свіжа, вона нещодавно, що все ж таки Держетнополітики затвердило такий перелік. Сам документ я поки що не бачу, поки що від, з відкритих джерел беру інформацію, але вже відомо, що це за перелік і які ж посади будуть бронюватись. Тому вважаю, що це відео може бути корисним деяким категоріям людей, тому і записую відео. Залишайтесь, подивіться, послухайте, звісно, якщо вважаєте його корисним, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. І так, на сьогоднішній день визначено ж було ще й в грудні, що на юридичні особи релігійної організації не поширюється вимога про заробітну плату в двадцять тисяч гривень, а ви пам'ятаєте, що для бронювання на сьогоднішній день по Мінекономіки ця вимога є, але на релігійні організації вона не розповсюджується. І от Державна служба з етнополітики та свободи совісті України затвердила критеріями, за якими релігійні організації можуть отримати статус критично важливих для економіки. Також у цьому документі, ну, зазначаю, да, що визначено умови, за яких військовозобов'язані е, священнослужителі можуть бути заброньовані від мобілізації. Про це в нас повідомила Інтерфакс Україна. Будемо посилатися на це джерело, воно неодноразово там повідомляло такі попередні новини, а потім вже з'являвся документ. Посилання я залишу під описом під цим відео на це джерело. Дія цього наказу поширюється на священнослужителів, і тут у нас зазначається яких, які є керівниками релігійних організацій і відомості про яких містяться в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Тобто ви повинні бути внесені в цей реєстр як керівник релігійної організації. Звертайте увагу, які працюють у релігійних організаціях на умову трудового договору в кількості, що є необхідною для забезпечення належної діяльності релігійних організацій. Тобто або внесені в реєстр, або у вас є трудовий договір, заключений з цією організацією. Відповідно до встановлених вимог, релігійна організація може отримати статус критично важливої для економічної стабільності та життєзабезпечення населення у винятковий період, якщо одночасно відповідає таким умовам. І тут же про умови саме по самій релігійній організації.
В єдиному держреєстрі містяться відомості про ідентифікаційний код юридичної особи, тобто вона повинна бути зареєстрована як юридична особа. Запис про державну реєстрацію створення юридичної особи внесено до єдиного державного реєстру не пізніше двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто до моменту прийняття цих змін. Зрозуміло, да, в чому тут ситуація? Тобто після прийняття цих змін це вже не рахується. Релігійна організація не включена до переліку релігійних організацій в Україні, афілійованих з іноземною релігійною організацією, діяльність якої в Україні заборонена. Релігійна організація не розташована на окупованих територіях. Статут положення релігійної організації не втратив чинність у частини, якою визначається повна офіційна назва релігійної організації. Релігійна організація внесена до реєстру неприбуткових установ та організацій. Релігійна організація подала звіт про використання доходів, прибутків неприбуткової організації за попередній базовий звітній податковий період. Ну, з цим, я думаю, взагалі питань не буде, тому що вони всі неприбуткові, ці релігійні організації. До переліку посад військовозобов'язаних священнослужителів, які можуть бути заброньовані на час мобілізації та воєнного стану, належать. І от у нас тут є декілька посад. Одразу собі відмічайте, що це за посади. Священнослужитель, керівник релігійного центру, релігійного управління, уповноважений на виконання, проведення богослужінь, релігійних обрядів, церемоній, здійснення проповідницької діяльності. Священнослужитель, заступник керівника релігійного центру, релігійного управління, уповноважений на виконання проведення богослужінь, релігійних обрядів, церемоній, здійснення проповідницької діяльності, що має трудові правовідносини у релігійній організації, що було зазначено вище, да, тобто трудовий договір. Священнослужитель, керівник релігійної громади, монастиря, релігійного братства, місіонерського товариства, місії, духовного навчального закладу, уповноважений на виконання проведення богослужінь, релігійних обрядів, церемоній, здійснення проповідницької діяльності. Священнослужитель, працівник релігійного центру, релігійного управління релігійної громади, монастиря, релігійного братства, місіонерського товариства місії, духовного навчального закладу, уповноважений на виконання проведення богослужінь, релігійних обрядів, церемоній, здійснення проповідницької діяльності, що має трудові правовідносини у релігійній організації. Поки що по цій інформації все. Ну, в принципі, досить суттєва і досить обсягова така інформація. Я думаю, що вона, ну, я вважаю, що вона корисна, тому що до цього цієї інформації, звісно, не було і задавались питання, а що, а як, а які посади там підлягають. І тепер ми розуміємо, тобто або людина у нас є керівником і внесена в відповідний реєстр, і можна це підтвердити за допомогою витяга з цього реєстру, або вона у трудових відносинах, це також нескладно підтвердити е, про трудові відносини, там, І е, по посадах зрозуміло, да, там або це священнослужителі, керівники і заступники, або працівники, але ну, за умов тут, ну, про які я зазначив, дублювати вже не буду. Тому звертайте увагу, якщо вважаєте, що відео було корисним, поділіться ним, залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал. Є ще Telegram-канал, там більш швидко виходять новини, підписуйтесь і на нього. І е, є ще отакі відео тут з'являються, корисні також наступні мої відео, тому подивіться їх також. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.